На нараді за участі енергетиків, представників водо- та газопостачальних компаній Житомирщини були оприлюднені результати підготовки до роботи в осінньо-зимовий період профільних підприємств області.
Показатель очень хороший. Такой же аналогичный показатель только есть у Черкасской области. Поэтому вы в лидерах, и за область переживать то, что люди будут без тепла или без электроснабжения, маловероятно.
Ми всіляко зацікавлені в тому, щоб енергопостачання було безперебійним, а тепло в оселях у нас надходило в повному обсязі. І ми не будемо надіятися на те, що зима буде холодна або тепла. Ми будемо готуватися до того, щоб ми змогли перейти цей зимовий опалювальний сезон. Тому всіляко будемо намагатися це зробити.
Основне навантаження у цей період ляже на Житомиробленерго. Завдання з підготовки до роботи взимку колектив виконав, наголошують його технічні служби.
Для порівняння можу сказати, якщо в минулому році компанією за рік поміняно 2400 опор на лініях 0,4-10 кВ, то в цьому році виконано 6300. Тобто в 2,5 рази обсяги робіт були компанією збільшені для того, щоб відремонтувати мережі, особливо це мережі 0,4, із-за яких виникають основні проблеми по забезпеченню споживачів електричної енергії, особливо в сільській місцевості.
Незважаючи на належний рівень підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, начальник інспекції Держенергонагляду в Житомирській області Володимир Лушкін розслаблятися не радить. Погода, каже він, може препіднести неочікувані сюрпризи.
Ми не знаємо, яка буде погода, які будуть обстоятельства аварійні. Ми повинні готуватися завжди к худшому. А краще ми переживемо і з улыбкою. Вимоги диспетчерів всі повинні виконувати безпрекословно.